Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Передав Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми з вами будемо виживати в Minecraft в режимі хардкор, але не просто будемо виживати в режимі хардкор. Нам іще й заборонено їсти, <laughs> заборонено спати і... Ну, я не знаю, як довго ми зможемо вижити це. Нам треба ще й не просто вижити, да, а намагатися пройти Minecraft. І е, я одразу ж умудрився от сюди от впасти. Тобто в мене <laughs> вже якби трошечки проблеми починаються. Це при тому, що я не почав. От. Треба поспішати. Треба поспішати, треба щось робити, але не можна бігати, да? Блін, ще й без сну це через скількись там днів. Скільки? Три дні на нас будуть нападати фантоми. Але не факт, що ми взагалі ці три дні зможемо пережити. Знайти б якесь селище було б непогано. Але знову ж таки, подорожувати буде складнувато з, з неможливістю бігати. О! Красивий біомчик. Красивий біомчик. Ну нам не сильно зараз він щось дає взагалі, чи щось змінює. О! Нам пощастило! Фух! Ну хоч щось. І подивіться, воно велике це селище, да? Ну да, блін, знов прийдеться перепливати. Але ми не можемо ні їсти, ні спати, нам... Нам хіба що, якщо пощастить, що в селище, може там є якісь матеріали, які нам допоможуть швидше пройти гру. В, ем, да, це нам не треба. Хоча яблука, щоб коней годувати може, да? Да. Книга. Давайте візьму. О. Раз вже вони пропонують. Я думаю, що ми отут тоді оселимось. І одразу ж робимо те, що нам треба робити. Знову просто їжа. Просто їжа нам не потрібна. А, так. О, міні-житель. <laughs> Так, мішечок. Мішечок я заберу. Мішечок мені може знадобитися. Ой-ой-ой-ой, уже починається. Уже бачу. Уже капець. Так, голем. Голем. Блін, я б зробив би, мабуть, скриню все-таки, тому що не можу помістити. Не те, щоб вона нам дуже потрібна була за таких обставин, але все ж таки. Ладно, зараз щось придумаємо. Мені просто, щоб камінь здобути. Так, я думаю, нам цього вистачить.
І розцейкаємо собі дерево. Нам треба вугілля для того, щоб зробити ліхтарі. Блін, але я не знаю, ну я зараз піду, мене просто винесуть. Ну, якось треба сюди спуститись. Треба повністю використати це кайло. Блін, тут одразу данж! Одразу! Подивіться просто на це люте... Це везіння, чи як це називається? Якщо нас хоч раз ударять, то ми іще менше матимемо шансів. Так, тут нічого немає. Бачу залізо, це вже дуже добре. Ще паутину зберу. Паутина — це потенційно лук. Тому... Так, я не бачу тут монстрів поки що. Хуть-хуть-ху, да, так би мовити. Головне з цією лавою не поздороватись, тому що це буде наше останнє привітання. Ну що, пішли на пошуки лави, да, мабуть? Гарчить! Зомбі це щось чи хтось? <laughs> Як правильно. Блін, і ще одне селище. Ну, прямо пре нам. На селище. От, а що ще нам може знадобитись? Та будь-яка броня, напевно. Тому що самі ми її робити не будемо, у нас немає на то часу. Нам доведеться обійтись без броні. Я так підозрюю. Тому якщо ми зараз знайдемо її, то було б непогано. Так, тут є і пічка, і лава є. Да. Але лава... Нам, блін, не вистачить цієї лави все одно. Ой, добре. Так, а до розбійників забігти. Блін, якщо я зроблю той марш-кидок, то я швидше за все там здохну. Ні, таки лава тут є, але тут її мало зовсім. Сонце, не опускайся, будь ласка. А, дивіться, де портал. Ну, мені треба те, оте, що там є. Небезпеці заглядаю в серце і в душу. Так, але в мене не сильно є вибір. Так, але тут лави немає, значить нам все одно треба йти кудись в інше місце. Ні! Де ж може бути ця лава? Блін, це те саме селище, де я був, да? Ви хочете сказати, що я вернувся назад? Я взагалі тепер бігати не можу.
Так, я, до речі, побачив портал он там близько. Це не те селище, це не воно, да? Блін, а ні. Закрий, ні! Ні! Ми навіть до пекла з вами не дошли, це просто жесть. Це просто жесть. <laughs> Є варіант, що ми спробуємо ще раз це зробити. От. Але, е, народ, для цього, для цього ви маєте поставити лайк, підписатися на канал, бажано ще написати будь-який коментар і обов'язково задонатити на ЗСУ. А поки що бажаю всім гарного настрою, якнайкращого дня, якнайкращих пригод у вашому житті, всього взагалі якнайкращого. От, з вами був Микола, ви були на каналі Борода в Капелюсі. І всім па-па. До зустрічі в нових серіях.